двадцять другого лютого в Будинку уряду відбулося засідання Національної комісії з питань кримськотатарської мови, приурочене до Міжнародного дня рідної мови та десятиріччя спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя.
Ми чудово знаємо, якою є політика окупанта, якою є політика Росії по відношенню до кримсько-татарської мови, коли закриваються школи, коли унеможливлюється навчання в побуті розмовна мова, літературна мова, коли роблять все, щоб мова була забута, викреслена і не мала майбутнього. Наше завдання як уряду – пріоритизувати. І, власне, це ми і робимо на наших засіданнях Національної комісії – пріоритизувати намагання і реальні кроки держави у збереженні і розвитку кримсько-татарської мови.
Після засідання відбувся спільний прес-брифінг співголів комісії Ірини Верещук, Таміли Ташевої та Рефата Чубарова, де вони відповіли на запитання журналістів та поділилися своїм баченням і перспективами розвитку озвучених питань.
Дуже важливо нам зараз з нашими міжнародними партнерами показувати, що ми займаємось питаннями корінних народів, зокрема найбільш суб'єктного серед корінних народів кримсько-татарського народу, що ми зі свого боку, навіть в умовах цієї окупації злочинної Російською Федерацією, яка зараз на території Криму перебуває, все одно ми вчиняємо дії на підтримку кримсько-татарського народу, що ми відкриваємо можливості для вивчення кримсько-татарської мови, для розвитку кримсько-татарської мови. І дійсно спільними зусиллями, в першу чергу уряду, будуть дані такі доручення і профільним відомствам для того, щоб дійсно в нас у освітніх програмах куди більше з'явилося про історію кримсько-татарського народу, про історію Криму, про розвиток кримсько-татарської мови і літератури.
Мовознавці, учасники засідання, наголосили, що сьогодні повернення кримськотатарської писемності на латинську графіку – це необхідність, яка дозволить об'єднати усіх кримських татар незалежно від місця їхнього проживання. Розробкою нового правопису наразі займається робоча група, яку було створено наказом Державної служби України з етнополітики та свободи совісті.
Питання реінтеграції Криму – це багато питань, які слід вирішувати до деокупації Криму. Треба готувати реінтеграцію Криму. І робота <clears throat> Національної комісії з питань кримсько-татарської мови – це от якраз, я б сказав би, що один із найтаких потужних, помітних от демонстрацій того, що ми виконуємо ті завдання. І березень дві тисячі двадцять першого року президент України підписує указ, яким схвалює стратегію деокупації Криму. Цьому передувала велика робота, яку проводили Рада національної безпеки і оборони України і Всі міністерства причетні до цього питання і, і організації громадського сектору. І в ітозі розглядання цієї стратегії і схвалення президентом у серпні дві тисячі двадцять першого року установчий саміт Кримської платформи і питання деокупації Криму, ну, скажімо так, виходить на нову орбіту.
На засіданні були обговорені питання захисту прав на тимчасово окупованих територіях Автономної Республіки Крим та розвиток культурних проєктів, які посилили би захист кримськотатарської мови.
Я ще раз щиро дякую ДЕСу, нашій службі так, з етнополітики та совісті України. Я хочу подякувати дійсно усьому науковому колективу, бо ми сьогодні обговорили, власне, результати такої роботи. Ми маємо зробити все, щоб ані культура, ані історія, ані тим паче мова не були е, забуті і навпаки мали той вільний вияв і той вільний вираз, на який вони заслуговують.